Паде додолу листя з деревини, паде невпинно, чутно, сумовито, мов сльози мами, що на гріб дитини прийшла і плаче, шепчучи молитов. Осики лист кровавий із гіллини паде, немов ножем його пробито. Жалібно жовте листя березини, здається, шепче: «Літо, де ти, літо?» Лиш дуб могучий, жолудьми багатий, спокійно в темну, зимну даль глядить. Таж він недарма тепле літо втратив. Най в'яне листя, най метіль гудить, се сил його не зможе підірвати, і плід його приймесь і буде жить.